Добрий день, шановні глядачі! Новорічні свята вже закінчились, тому ми повертаємося до наших інтерв'ю із цікавими особистостями, що сприяє обізнаності молоді у інформаційному просторі. Сьогодні у нас людина, яка напевне знає, як складно працювати у інформаційному середовищі. Журналістка Суспільне Чернігів, громадська діячка, волонтерка Дарія Янушкевич.
Вітаю вас.
Вітаю, Дар'я! І перше питання: хто ви за освітою, чому обрали таку професію для себе?
В мене насправді дві вищі освіти. За першу освіту я вчитель початкових класів образотворчого мистецтва, і я працювала з дітками впродовж 3 років. За другу освіту я вже журналіст, і другу освіту здобувала вже працюючи журналістом на телеканалі.
Як ви опинились у журналістиці і чи не жалкували, що пішли таким шляхом?
Не жалкую 100%. Мене це вело, мені здається, саме до журналістики впродовж багатьох років. Ще в школі в мене були думки стати журналістом, і ці думки не покидали впродовж довгого часу. Саме тому, будучи студенткою, я вирішила спробувати все ж таки себе в журналістиці і подалася на одну з навчальних програм у Львові. І їздила впродовж року, навчалася у Львові, працюючи, навчаючись тут вже в педагогічному університеті. І вже коли я закінчила цей рік навчання у Львові, я вирішила для себе, що це те, чим я хочу займатися. І, власне, таким чином я з педагогіки пішла у журналістику.
Що найскладніше для вас під час роботи над новинами?
Найскладніше, мабуть, розділяти емоції на двох з нашими героями. Ми знімаємо в новинах різні історії. Це можуть бути різні трагічні випадки, це історії, коли близькі люди втрачають на війні своїх коханих і рідних. І коли ми пишемо інтерв'ю, дуже часто люди можуть ділитися своїм горем з нами, плакати, з кимось ми сміємось, з кимось жартуємо, але всі ці емоції ми ділимо на двох і таким чином частину себе віддаємо людям. І дуже складно іноді повернутися в свій світ, в своє життя, коли якісь історії, якісь горе ти ділиш на двох з іншою людиною. Хоча іноді, зазвичай, ти її бачиш вперше.
А чи підтримуєте ви зв'язки з героями сюжетів?
Так, підтримуємо. Дуже часто буває, що ми можемо познайомитись на зйомці, а потім підтримувати гарні дружні стосунки в повсякденному житті. Є герої, за якими ми слідкуємо. Ми відзняли його історію, там подружилися у соціальних мережах, і дуже приємно бачити, як ця людина росте, досягає своїх цілей, про які вона тобі, наприклад, ще рік тому розповідала у сюжетах. То так, підтримуємо.
А який для вас найцікавіший особисто сюжет, над яким довелося працювати, і який найскладніший?
Треба подумати насправді. Історій дуже багато. Новини ж це ми сьогодні відзняли, сьогодні видали в ефір. Обрати якийсь там одну історію, мабуть, яка мені запала найбільше, дуже складно. Зазвичай найулюбленіші сюжети – це ті, які допомогли тим чи іншим способом вирішити якусь там проблему в житті людини або досягти її мрії. Ось там, де є класні емоції, де ми бачимо реальні історії, які змінили життя людей, оце, мабуть, найулюбленіші. Одна з таких історій – це, мабуть, матеріал, який ми відзняли в Ніжині на вокзалі. Це була абсолютно випадкова історія. Я побачила у соціальній мережі, що чоловік написав пост подяки жінці, яку він не знає, але вона врятувала життя його тата на вокзалі. Я пішла просто в коментарі, в усіх коментарях, десь там, мабуть, після 100-го, знайшла, що одна дівчина затегала якусь дівчину і каже, це про тебе. Я написала цьому чоловіку військовому і написала цій дівчині. Після того, як чоловік врятував життя, він не бачив цієї дівчини, він був в непритомному стані, коли ми рятували життя. Це була зупинка серця в тамбурі вагону. І ми вирішили влаштувати цю зустріч на вокзалі, їх вперше. І це, мабуть, був на той момент, можливо, він не наразі залишається, я не слідкувала, але тоді цей матеріал зібрав майже 8 мільйонів переглядів. І вже потім про цю дівчину дізналися з нашого матеріалу інші ЗМІ, багато різних представників у сфері влади. І того ж року її нагородили національною відзнакою «Рятувальник року». Ось коли от твої історії, які ти знімаєш, мають отаке завершення, оце круто.
Окрім того, що працюєте в новинному середовищі, а ви ведете якусь активну громадську діяльність? Чи вдається реалізувати свої задуми в цьому напрямку?
Так, я активно займаюся громадською діяльністю, і я є волонтеркою благодійного фонду «Це моє місто». В ці дві сфери, журналістика, волонтерство, вони досить є дотичними у моєму випадку, тому що я можу і поїхати на зйомку, знімати матеріал і бачити, що цій родині потрібна допомога, і за тиждень вже як не журналістка, як волонтерка приїхати до їх додому і допомогти. Така історія у нас була в Новоселівці. Ми знімали там історію, як тато побудував дітям з ящиків для боєприпасів будиночок. Але там я познайомилася з дівчинкою, їй 8 років, Ангеліна. Ми їздили до її мами, щоб запитати дозволу, чи можу я з дитиною записати інтерв'ю, бо якщо немає 18 років, то з дітьми пишемо інтерв'ю лише з погодження батьків. І я, власне, так дізналася їх історію, що вони залишились без будинку, а мама жила на той момент в наметі, який поставила у дворі зруйнованого будинку. Вже наступного разу я приїхала не як журналістка, а як волонтер до них.
Ваші рекомендації для молоді: як дотримуватись інформаційної гігієни в сучасних умовах і не піддаватись паніці?
Насправді, перше, мабуть, головне – це читати надійні, перевірені джерела інформації. Зараз дуже багато, насправді, дезінформації, дуже багато телеграм-каналів, які допомагають нам швидко споживати інформацію, але справа в тому, що швидко це не завжди якісно, і за цим треба слідкувати. Перш за все, мабуть, такі головні першоджерела, які варто читати, це Збройні сили України, їх офіційні сторінки, Служба безпеки України, поліція, офіційні всі сторінки міських голів, начальники обласних військових адміністрацій. Ці люди, які пишуть, вони несуть відповідальність за те, що вони пишуть. Вони перевіряють інформацію кілька разів. А люди, які ведуть телеграм-канали, навіть маючи сотні підписників, вони не всі, скажімо так, несуть відповідальність за те, що вони пишуть, тому що в більшості ми не знаємо, хто сидить за цією сторінкою. А серед ЗМІ, звичайно, я раджу читати Суспільне Чернігів, тому що ми кілька разів перевіряємо інформацію, перш ніж її оприлюднити. Ми так само несемо відповідальність за те, що ми пишемо, і це дійсно так, кожна новина, вона проходить не одне коло перед тим, як вийти у світ. О, а можна ще переб'ю вас? Ви питали за поради для студентів.
Давайте.
Мабуть, одна з найголовніших порад – це, якщо ви вступили в університет, не зупинятися на тому, що ви є вже студентом університету. А студентство дуже класний період для якоїсь налагодження комунікації, знайомства особистих, якихось особистих зв'язків. І він дає, вже як людина, маючи там дві вищі освіти, студентство і університет, він дає якусь таку вам базу, від якої куди йти далі і як розвиватися, кожен обирає сам. І для цього потрібно продовжувати навчання вже додатково з університетом. Я, будучи студенткою, продовжувала навчатися, тому раджу всім шукати якісь грантові проекти, лекції, майстер-класи, відвідувати якісь там дискусії, панелі, їздити в інші міста, якщо на це є потреба, тому що ось ці всі логічні такі, можливо, зустрічі, можливо, будуть і випадкові, в майбутньому можуть призвести вас до тієї роботи, до тієї сфери, про яку зараз, будучи студентом, ви мрієте.
Чи думали ви, як будете святкувати перемогу?
Так, мені здається, саме в день перемоги, в більшості от всі очікують його як день свята, да, скажімо так, ось ми перемогли. Мені здається, я дуже емпатична людина, і мені здається, що для мене День перемоги — це буде, мабуть, найскладніший день в емоційному плані, тому що зараз, живучи в країні, в якій йде війна, ми так чи інакше ми всі себе внутрішньо мобілізуємо, бо нам потрібно продовжувати жити. Коли ми зрозуміємо в День перемоги, скільки людських життів, скільки хлопців і дівчат віддали своє життя заради цієї перемоги, мені здається, що дійсно буде саме в День перемоги не до посмішок і не до радості. Мені здається, що це буде якийсь такий, знаєте, день пам'яті всіх тих, хто віддав життя за цю перемогу.
Чесно погоджуюсь з вами. Дякую вам за зустріч, було цікаво. Слідкуйте за нашим каналом, підписуйтесь, ставте дзвіночок, пишіть у коментарях, з ким би ви хотіли побачити наступне інтерв'ю. До нових зустрічей!
Привіт! <laughs>